Audi A6 2012 року випуску, 2.0 бензин, повний привід Quattro, гарний преміальний седан, чорненький, продається від власника, є камера заднього огляду, є парктроніки, є роздвоєний вихлоп. По салончику у нас задні підігріви, шкіра, все в збереженому стані, є чорна стеля, є лючок. Попереду нас зустрічає сліпі зони, електросклопідйомники, підігрів дзеркал, пам'ять водійського сидіння. Все також дуже-дуже в гарному стані. Є електрорегулювання, шкіряний мультируль, є підігрів. Є у нас 178 тисяч рідного пробігу, мультимедіа, клімат-контроль, підігріви, електроручничок, автомат старт-стоп. Класний автомобільчик, тому очікуємо вас на тест-драйв. ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1, компанія AUTOFOCUS.